Усім привіт, любі друзі! Не знаю, як мене добре чути і чи пропустить YouTube вставку із музикою, але це в нас відкриття нового АТБ. АТБ в місті Новояворівськ. Відкрито. Вітаю всіх з відкриттям. Ідемо подивимось, що тут є всередині. Такий великий вхід. Прикольно. Вау, навіть, слухайте, є план. Головний вхід. Тут є мова для сліпих, забула, як називається, Брайля вроді би. От. При вході нас зустрічають різноманітні соки. Клас. Будемо ходити дивитись на акції в це АТБ. Такий велетенський холодильник з різними овочами, фруктами, консервацією. Потім пиво. Так, з тої сторони є овочі та фрукти свіжі. Мега людно, холодильники. Так відкриваються. Мені здається, коли зсуваються, воно зручніше, тому що ти відкриваєш, якщо тут хтось стоїть, вже незручно. Ось. Всі стелажі підписані, тут є вода. Так, ну все по класиці, зрештою. Солодкі води різні. Так, тут є всякі снеки, хлібці, різноманітні сушки. Так, тут можна собі зробити каву, чай. Еспресо 27, по 33, по 38. До речі, в АТБ оплачується за стаканчик. Випічка. Дуже красиво це все виглядає. Бачу, на багети є акція 27 гривень. Хліб. Дуже красиво це все зроблено. АТБ кафе. Замовляйте з 7-ї. Ага, можна замовити, бачите? Маргарита, гавайська, м'ясна. Це, я так розумію, піци, пепероні і сирна. 145,50. Так, йдемо далі. Тут, привіт, прийшли всі. <laughs> Так прикольно, багато знайомих. Так, тут у нас є різноманітний хліб. О, з незвичного, аж тут олія. Кутику, так би мовити. Так, поки що по асортименту скажу вам так, що, ну, нема таких супер новинок, що не було в іншому АТБ. Так, тут відділ з тортиками в холодильнику. До речі, дуже мені подобається, що є ось такими шматочками тортики, можна собі взяти шматочок, якщо треба трошечки. Так, молочний відділ, різні десерти молочні. Зараз ми ще пройдемось по холодильниках, поки що йдемо по колу. Так, тут кисломолочна продукція. Дуже великі відділи.
Ніби асортимент не є більший, хоча ми потім подивимось більш детальніше. Але все так, знаєте, якось розділено. Кожен товар має от навіть по два фейси, по дві одиниці однакового товару. Дуже воно все красивенно. Вау, у нас тепер будуть, любі друзі, супер огляди. Вже чекаємо з вами на анонс акції і будемо роздивлятися, що ж буде з акційною ціною. Та, знову ж таки, ось ці снеки. Вони і в тамтому АТБ є, шийки курячі, але вони мають дуже мало місця на вітрині, відповідно, їх непомітно. Курячі м'ясні чипси. Так, це є ковбасний відділ, різні ковбаски, сосиски, сардельки. Казали, знаєте ще що? Що кожної неділі впродовж місяця будуть знижки на свою лінію, мається на увазі на свого виробництва. Досить суттєві знижки, там 40%. От, так краєм вуха почула, поки заходила в магазин. Подивимось теж. Цікаво буде порівняти, чи тут будуть більші знижки, ніж в іншому АТБ, чи ні. Антисептики, бачу, цікаві такі поприїжджали. Так, станки, набори подарункові. Так. Що тут нового? Бальзам для волосся Романтік і шампуні по 126 гривень. Від Елен кондиціонери і шампуні. А що цінник один? Цінник тільки на кондиціонер, а є ще і шампуні. 202 гривні і 20 копійочок. Лампочки є по 45,90. Так, сілан такий цікавий, парфумований, ароматерапія 114,60. Семана по 100 гривень такий варіант, цей кондиціонер. Так, ну, тут різні пральні порошки, господарське мило, фільтри для води. До речі, в нашому місті хороша вода, то в нас не дуже популярні фільтри, хоча для якихось таких закладів, як школи, ми діткам замовляємо воду бутильовану, щоб вони з крана не пили, а таку. От, бачу, шкарпеточки є по 25,80 однотонні. Ялиночка. Дивіться, як це красиво.
Прикрасили своїми ось цими, що є в продажі, іграшками ялинковими, і одразу можна собі подивитися, як це виглядає на ялиночці. Краса, мені таке подобається. Хто зі мною давно, той бачив, що я минулого року собі створила такий <laughs> дизайн ялинки в білих кольорах, срібно-білих. І тут, бачите, теж така задумка, ще мода не пройшла. Тож цього року... Ой, дивіться, які гномики прикольні. Йо-моє. Хто, як і я, ще не має свого гномика? 499 гривень ціна. Є різні такі пакуночки, подаруночки. Вони з підсвіткою, від батарейок працюють, 249. А тут ялиночка, бачите, в золотому і в червоному кольорі. Ну, теж цікаво. Багато різних новорічних прикрас. Мені здається, тут такий більший асортимент ось цих прикрас новорічних. Такі прикольні бокси. Одразу можна всю ялиночку прикрасити з одного бокса. Так, а де ціна? До речі, цікаво, чи тут є сканер цін. Зараз подивимося. Так, багато новорічки. О, колись, пам'ятаю, були ось ці аромапакетики. Це ароматизовані різні листочки. 70 гривень. А це для дитячої творчості теж дуже прикольна річ. Для трошки більших діток, хто вже може самостійно ось це наклеювати. Класно, виходить така картинка з блискітками. Так, що тут ще таке цікавеньке? Такі різні набори. Це гірлянда на 200 лампочок на батарейках. Прикраси, пакети, капелюхи. Йдемо далі. До речі, в цьому АТБ є каси самообслуговування. Просто велетенська промгрупа. Ото ми тепер краси будемо дивитися, любі друзі. Така подушечка. <laughs> Ай, яка, вау, які піжамки. Ой, все, я таке хочу. Вони такі плюшеві, дуже м'які. Це і штани, і кофта на довгий рукав. І, як бачите, є і в рожевому, і в сіренькому кольорі. До речі, це вже може бути із наступної промгрупи товар. Тобто, як анонс, аванс <laughs> заздалегідь там. Так. Сьогодні дуже людно, зрозуміло, відкриття. Всі хочуть щось подивитися, придбати, урвати. Дивіться, зайчики. Дуже мені сподобались ті зайчики. Такі милі. Є ще такі в коробочках.
Так, ну, це дитячий відділ, йдемо на холодильники. Так, холодильник із морепродуктами. Ви знаєте, що я робила експеримент, купляла креветки не очищені, очищала. Коротше, порівнювала з ось цими. І виходить, що ось ці від Норвен, якщо вони є по акції, вигідніше купляти, ніж не чищені 700 грамів. Уявляєте? Зараз покажу, які я чистила, якщо тут є. Отут є ваги 170 грамів, але це вже готове, як то кажуть, сів і з'їв. А там ті очищала з 700 грамів, у мене залишилось 200 грамів чистого продукту. Уявляєте, який просто розхід? Там був лід, там була ось ця оболоночка, плюс багато часу витрачається на очищення. Тому там. Тому так, бачу, є очищені. Десь бачила гарні відгуки на ось цей фарш із лосося. Хвалили. Знаєте, що ще хвалили? Пельмені. Зараз доберемось до них. От я не пам'ятаю, які я брала. Чи я брала від «Своєї лінії», чи я брала від Норвен. Це може навіть було і від Норвен 700, та 700 грамів було. Уявляєте, з 700 лишилось 200 грамів чистого продукту, який можна з'їсти. Так, пельмені хвалили, і я вам хочу їх теж порекомендувати, хоча я не пробувала. Але люди неодноразово мені хороші відгуки писали, і навіть з мого міста одна паняночка рекомендувала. Не бачу, то з другої сторони буде. Так, це є з маслом. Трошки вам ось так <laughs> кут огляду зміню, подивимося. Так, пельмені. Торгова марка «Своя лінія». Ось вони, ось ці філейні. 109,20, це за 600 грамів. Вони зараз не акційні. Ось ці, що це дуже хороші пельмені, смачні і по складу добрі. Тобто білок 12 грамів. Такі. Бачу, ще є від «Своєї лінії» з м'ясом індички. Не знаю на рахунок тих. Так, пельмені. Так.
У тебе свідні є, Олег.
Тут різноманітні, до речі, є картопля дольками, а я такої ще не бачила в АТБ. У нас її називають картопля по-селянськи. Бланшована, смажена, швидко заморожена. Тобто вона вже швидко заморожена. Бо є ще і картопля фрі. Ця дольками коштує 115,40. Цвітна капуста, якийсь такий набір суміш з грибами. Була з грибами, але був інший дизайн. Можливо, це просто зміна дизайну. Шпинат. Так.
Так, це є в нас м'ясний холодильник з м'ясом замороженим. Так, різні ковбаски. Наступний холодильник — це є різне морозиво. Ну, тут дуже багато морозива. Давайте пройдемось. Я ж, знаєте, що помітила, коли вже закінчується літній сезон, більше привозять ось такого кілограмового великого морозива. Ну і залишається так для асортименту невелика кількість порційного морозива. Така більш класика, так? Каштан, як львівське, ось такі. Це ми вже з вами обійшли по колу, обійшли, отам була промгрупа, ось ці холодильники, так, такою змієчкою. Так, і знову ж таки тут м'ясо. Брала я в АТБ і печінку, нормально все мені сподобалось, і серця, щоправда, там треба було відрізати шматочками зайве, трошки розхід, але загалом хороше. Так, і ось тут м'ясний холодильник. Далі. Снеки. Снеки виходять по центру магазина. Незвично. Вони зазвичай десь в кутику. Різні снеки, чипси. Тут є насіння, а тут консервація. Мега великий відділ. Різні консерви. Що мені порекомендуєте спробувати? Га? Я, наприклад, їла ось такі шпроти. Хороші, ціленькі, смачні, не пересолені. Нормальні. Можна брати. Ріга Голд. І ось цей мені сподобався паштет. Такий от порційний. Не знаю, брала порційний, ми завжди його з'їдаємо. А коли ось така велика баночка лежав, лежав, коротше, і щось ми його не доїли. Печінковий. Добре. Далі йдемо. Так, ставлю на паузу, щоб, знаєте, спини людей вам не знімати. Це є відділ для тих, хто не вживає цукру. Тобто різні замінники цукру. Не знаю, наскільки вони дієтичні. Я колись думала, що без цукру це означає, що воно не калорійне. А ні, замінник цукру теж має калорії. Ну, наприклад, на фруктозі воно є теж досить калорійна продукція. На такому не похудаєш. От.
Так, цукерочки. Ось такий відділ з цукерками. Просто мрія перфекціоніста. Все ідеально вискладано. Так, давайте пройдемо. Так, таке печення фасоване. Опа, щось нове. А я таке ще не бачила. Цукерочки. Бубіо. Так, 260, 266,80 за кілограм. Ось такі новинки. До речі, а що це? Це Рошен? А я ще таких не пробувала і не бачила. Такі Рошен, кокосові цукерки. 241 гривня 90 копійок. Вафельні цукерочки, теж кокосовий смак. 274,70. Бачите, з цукерками трошки асортимент більший. Будемо поступово з вами дивитись на асортимент детальніше. Шоколад молочний. Ого! 261 гривня і 60 копійок. Тут аж 360 грамів. Дуже цікаво. Хочете сказати, що це є суцільна одна шоколадка? А ні, бачите, тут намальовано, що там є 32 пластинки окремо запакованих. Я думаю, вони зараз ось так по довжині 32. Так. Так. Тут ми вже з вами все бачили. Бонжур, бачу, є різні смаки, десерти. Ціна зараз акційна 71 гривня та 40 копійок. Такий новий асортимент цукерочки. Чорний шоколад із алкогольною начинкою з ароматом віскі. Ціна 236,40. Ці від Рошен є різні смаки цукерочки. Із ось таких, ось ці акційні. Наскільки я бачу, тут є три різних смаки: Tropical, віскі і мохіто. Думаю, цікаво буде на подарунок. Ціна зараз акційна 178,60. Так, від Світоч Стожари 202 гривні. <laughs> Це чомусь в мене ось ці цукерочки асоціюються з дитинством. Десь з дитинства такий варіант. Стріла. Ціна 254,50. Так, новорічна колекція вже повним ходом на вітринах. Хто не бачив, є в мене на каналі детальний огляд з цінами. Так, і ось такий від Millennium варіант. Вау, вони ще й різних кольорів. Прикольно. Давайте дивитись. Ціна на них зараз акційна 160 гривень. Вага 145 грамів.
Так, навпроти тут є різноманітне печиво. Так, Мілка, Барні. Ну, тут все по класиці. Так, йдемо далі. Вафельки. Угу. Так, а це вже відділ із крупами. Трошки є акційних пропозицій. Так. Так. І макарони. Добре, далі не йдемо. Тут спеції. Знаєте, що я колись в АТБ купляла? Це не зовсім спеція, це такі, не знаю навіть як сказати, цибуля смажена, але вона була суха. Ого, металеві каркаси. Цибуля, вона як смажена, але суха. І дуже було смачно її додавати до вареників. Просто не знаю, тепер її нема в продажі, але це було дуже смачно. І я таки зустрічала у Львові в закладі "Вареники тут". Може, хтось із вас знає, як це готується. От цікаво би було спробувати приготувати таку цибулю. Вона не зовсім смажена, вона така більше як печена, як в фритюрі чи що, не знаю. Таке печиво "Малятко". Так, тут є суміші дитячі. З цієї сторони у нас є все для сніданків. Різні готові сухі сніданки. Сухофрукти різноманітні. Взяла я собі по акції мигдаль. Смачний. Бачите, вже нема акції. Ось цей. Гарний він просмажений, такий, коротше, прикольний, смачний. Так, тут ми вже були. Це я обійшла ось так по колу. Так, тут є різна мівіна. Угу. Тут торцеві, подивимось, стелажі. Так, тут різні смаколики, шоколад, батончики, цілий стелаж. Так, а це є стелаж із крупами, з вівсянкою. Не знаю, чого її окремо поставили від усієї вівсянки. Так, йдемо вже ближче до виходу.
Це вже є ближче вихід. Тут є побутові товари різні, туалетний папір, прокладки. Ось. Тут корм, вологий, сухий та наповнювачі. Пиво. Дуже великий стелаж. Тут по декілька фейсів. Бачу, вже деякі виробники роблять зимовий дизайн. Львівське різдвяне. Таке львівське різдвяне. Вже кидається в очі такий формат, дизайн. Так. І тут алкогольні напої. Теж вже багато є в подарункових коробочках різних. Щось нове. Такі віскі 700 мл, 615 гривень. Так, це є алкоголь. Просто подивіться. Ідеально, <laughs> просто ідеально. Різні конвертики подарункові. Так, тут пиво. А де ми не дивились? Ми з цієї сторони, а там всяка аптечка. Так, тут аптечка, тут пиво, вино. Гарно, воно все так гарно виглядає, новеньке, розкладене. Око тішиться, чесно вам скажу. Якийсь новий асортимент, вино з равликами веселими. Так. І чаї. Якщо зараз щось побачу з нового асортименту, обов'язково вам заакцентую на цьому увагу. Поки що бачу все, як є. Знаєте, що я хотіла купити? Асорті чорного чаю. Бо в там тому не було АТБ вже. Бачу суміш чорний, зелений. О, чорний. Подобається мені все-таки чорний чай більше, ніж інші. Оце, до речі, за допомогою Ловаре я і дізналась, що я люблю чорний чай. Там є різні смаки, різні чаї. От, візьму собі. Хай мені буде. А це що таке? Напій розчинний. Від своєї лінії. Ціна 120,80. До речі, ось ці Якобс вигідно купляти. Тут 10 пакетиків і 57,80, а якщо карткою АТБ, то 55 гривень. Виходить 5,50 за штучку. Так, це теж напої різні. Оливки. При вході цей стелаж. Хоп-хоп-хоп.
І крайній відділ. Ось різна консервація. Для суші є різні товари. Ну, там все є. Тільки гроші і купляти. І з овочами відділ. Ну, він при вході, просто ми так з вами обійшли по колу і там, що вийшло на кінець овочі. Ось там вхід. Ось. І все. І йдемо на касу. Заодно спробуємо касу самообслуговування. Один з величезних плюсів, на мою думку, це є каси самообслуговування. Бачу, є вільна. Давайте підемо. Оплата тільки карткою. Доторкніться до екрану або скануйте товар. Беремо товар. Правда, не знаю, звідки він сканує, знизу, мабуть. Ага, бачите, просканувало. Тепер що? Можна нажати сплати. А що сума 0? А, ось сюди. Бачите, треба покласти сюди. Чесно, я в АТБ ніколи ще не користувалася. Сплатити. Так, мені треба телефон зараз. Коротше, я відсканувала товар, поклала його ось сюди. Мені вибило, чи цей оплачувати. Тут ще пропонує якісь додаткові. Пишемо скасувати. Бачите, тут засвічується термінал. Беремо гроші. Ну, це має бути лише картка. І все. Прикладаємо телефона. Чекаємо, що воно нам скаже. Зв'язок з банком. Чекаємо. Десь звідкись має вилізти чек. Добрий день. Так. І що? Мені. А де чек? Мені прийшло. А, ось, боже. Так, то я вам кажу. Все. Ага, бачите, воно зникає тільки після того, як ти забереш товар і чек. Все, чек є, товар є, покупки зроблені. Зручно, що тут є ще ось такі камери схову, є стіл, на якому можна собі зручно спакувати. Ну, багато кас ми на таку звичайну касу не йшли з вами, але багато. Сьогодні всі каси працюють. І все, йдемо на вихід. І все. Тут музика щось розказує. Так, тут візочки. Так. Знаєте, що мені би ще хотілося, щоб було набагато більше місця для парковок. Але так, не густо. Не збільшили території для парковок. І все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.